У Варшаві узбек порізав ножем двох українських дітей. Нічна атака на порт у Краснодарі, знищений залізничний паром. Нова П П О для Зе Ес У. Військові вчаться на нових З Р К, швидкість ракети яких у три рази більша, ніж швидкість звуку. Та Сімпсони ще два десятиліття тому передбачили, хто переможе на виборах С Ш А цієї осені. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. У Варшаві чоловік з ножем напав на двох п'ятнадцятирічних юнаків з України. Нападником виявився двадцятишестирічний громадянин Узбекистану. Він прослідував за хлопцями в ліс, коли ті просто собі гуляли. Потім зненацька напав на підлітків, порізав їм животи та руки. Першу медичну допомогу їм надав лікар, який прогулювався неподалік і прибіг на крик. Наразі хлопці в лікарні, стан їхнього здоров'я наразі невідомий. Поліція встановлює мотиви нападу та обставини події. Порт Кавказ в Краснодарському краї вночі пережив атаку.
Да, супер, минус железнодорожный паром походу, так знатно влупило.
Як кажуть місцеві, після вибуху туди виїхали автомобілі швидкої та пожежники. Також з'явилися супутникові знімки наслідків вчорашньої атаки по російському аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Попередньо уражено позиція дивізіону З Р К С триста чотириста, район стоянки літака Су тридцять чотири, район стоянки винищувачів, склад паливно-мастильних матеріалів та злітно-посадкова смуга. Росія планує розпочати виробництво нового дрону «Камікадзе». Про це пише видання Defense Express. Розробка – це покращена версія російського дрона «Ланцет» з бойовою частиною у тридцять кілограмів та дальністю польоту до ста кілометрів. І поки збирати дрони з іноземних комплектуючих росіяни ще хоч якось можуть, то з великою авіацією у них таки біда. В Росії під загрозою виробництво такого цінного для армії окупантів літака Іл сімдесят шість. В чому причина та як це може змінити хід війни? Деталі в сюжеті.
Неякісні підшипники зашкодили військово-транспортній авіації Р Ф. Державне оборонне замовлення провалено.
Подписан контракт между Авиастаром, это завод в Ульяновске, который выпускает эти самолеты, и Минобороны, о том, что они должны поставить там тридцать девять машин.
Йдеться про модернізацію радянських важких літаків Іл сімдесят шість, які безпосередньо перебувають на озброєнні військово-космічних сил Росії.
Он перевозит все, что можно перевозить в военных целях. Он перевозит китайскую комплектацию из Китая, Дальнего Востока в центральную часть России. Он перевозит комплектацию к иранским дронам э, и, и, и сами дроны. Он перевозит то, в чем возникает необходимость при, при производстве всех, всей ракетной техники. Ну, то есть основной логистический элемент, других у них нет.
Підприємство «Авіастар», яке, власне, і відповідає за модернізацію вантажних ілів сорокатонників, прийняло на баланс підшипники у складі коліс невідомого походження та ще й за підробленими документами.
В результате санкций, очевидно, не смогли найти подшипники соответствующего класса точности и сунули подшипники, которые смогли найти. То, что а класс точности определяет, ну, качество работы этого подшипника, его прочность. А элементы шасси, в которых эти подшипники расположены, они очень нагруженные, потому что э, самолет тяжелый, перевозит сорок тонн груза или, там, может быть, даже некоторые модификации до шестидесяти тонн груза в определенных ситуациях.
Врешті виникли проблеми з шасі. З ладу вийшли п'ять літаків Іл сімдесят шість.
Это серьезный ущерб, это двухгодичный объем выпуска разрушен.
Також для росіян ситуація ще й ускладнюється тим, що транспортній авіації практично немає на чому літати. Нині вони використовують ресурс старих машин.
Когда-то был еще «Руслан», но с две тысячи четвёртого года выпуск «Русланов» прекращен. Поставка двигателей Д восемнадцать, которые делала украинская «Мотор Сич», прекращена. И поэтому все «Русланы» фактически стоят.
Врешті у наддержаві складається дуже складна ситуація з авіацією.
Есть как бы три основных направления и, соответственно, типажа самолетов. Тактическая авиация.
Наприклад, бомбардувальники Су тридцять чотири та винищувачі Су тридцять п'ять, якими росіяни атакують лінію бойового зіткнення.
И тогда они в четырнадцатом-шестнадцатом годах была возможность выпускать их на уровне восемнадцати-двадцати машин в год. То сейчас выпускают по две машины каждого типа, иногда немножко больше, но в основном, не, в основном две. Это связано с тем, что Россия не может эти самолеты собирать, изготавливать, потому что вся комплектация, вся радиоэлектроника, вся э, импортного производства.
Одним словом, західні санкції у дії. Навіть дружній Китай не в змозі допомогти Росії.
Что у них происходит со стратегической авиацией, то фактически там пятидесяти, шестидесяти, семидесятилетние самолеты Ту девяносто пять эм эс и очень сложные в эксплуатации, очень сложные в полете машины Ту сто шестьдесят. Это фактически все, что осталось от российской стратегической авиации. Ту девяносто пять уже с девяностых годов прекращен выпуск. Ту сто шестьдесят Выпуск был остановлен.
Можна сказати, що на цьому вся історія зі стратегічною авіацією Р Ф закінчується.
Россия технологически осталась на э, уровне советских разработок. Э, Нового ничего они не принесли. Конструкторские бюро, которые существовали ранее, там Микояна и Гуревича, там Яковлевское бюро, Туполевское бюро, ничего этого нет.
Будь-які спроби імпортозаміщення авіакомплектуючих жодних результатів не дають. Росія поступово залишається без літаків.
Куда ни кинь взгляд в, в, на российскую авиацию, то ли военную, то ли гражданскую, там ничего хорошего, ничего перспективного нет и не предвидится, нет никаких предпосылок для того, чтобы там произошел какой-то технологический рывок и появились там какие-то совершенно новые уникальные разработки.
Тим часом українські військові опановують нове П П О «Старстрейк». Її ракета завдяки системі з трьох снарядів, схожих на дротики, може декілька разів вразити ціль. Тренують наших хлопців інструктори з Британії та Ірландії. Ракета «Старстрейк» летить з швидкістю, що втричі перевищує швидкість звуку. А тим часом в Ужгороді Т Ц К продовжує відпрацьовувати свої навички на цивільних. Тож штовханина з елементами боротьби для цього міста вже звичайна картина.
Боже, жах. Боже, звірі. Просто звірі. Боже, на жінку. Боже, жінки крутять руки.
У сутичку активно втручалися жінки. Чим закінчилося протистояння, невідомо. Бомбардувальники С Ш А почали військові навчання на кордоні з Р Ф. Два міжконтинентальні стратегічні літаки Б п'ятдесят два вперше здійснили навчальний політ над територією Фінляндії. Москва у відповідь підняла у небо свої міги. Навіщо американці пішли на такий крок? Провокують чи навпаки залякують? Розповімо далі в сюжеті.
Американські стратегічні бомбардувальники вперше здійснили навчальний політ у Фінляндії на кордоні з Російською Федерацією, повідомляє прес-служба фінських сил оборони республіки.
Два американські бомбардувальники Б п'ятдесят два пролетіли в повітряному простору Фінляндії в неділю двадцять першого липня. Польоти були частиною тренувальних заходів. Бомбардувальники підтримувалися трьома американськими літаками-заправниками.
Бомбардировщик Б пятьдесят два, другое его название «Стратофортресс». Это исторический бомбардировщик, который был выпущен там в каких-то гигантских количествах. И он еще там, начиная с времен Вьетнама, использовался для проведения военных действий. Нормальный бомбардировщик, рабочий бомбардировщик стратегической авиации. Один из основных, которые есть в Соединенных Штатах, потому что более новыми машинами они особенно не злоупотребляют.
Американські пілоти могли бачити майже весь півострів, де розміщені російські ракетні підводні човни, а також аеродром Оленя, з якого зазвичай злітають стратегічні бомбардувальники для завдання ударів по Україні. Так стверджують ЗМІ.
Оленегорск и, соответственно, база Оленья, они там находятся от моря, ну, если так, там, наверное, километров двести-двести пятьдесят. Что можно рассмотреть, не используя специальную технику, трудно сказать, что там установлено на этих Б пятьдесят два. Теоретически они могли там что-то видеть, но на самом деле это все значительно лучше рассматривает все средства спутниковой разведки.
У Міноборони Фінляндії наголошують, що це нормальна співпраця країни з членами Альянсу, та ці польоти були частиною тренувальних заходів.
Подобные полеты проводятся регулярно. Они проводятся в рамках эм, обучения персонала, изучения там каких-то новых э, приемов, особенностей, тактических приемов, просто патрулирования. Это э, обычное рутинное мероприятие. В нем нет ничего э, провокационного, вызывающего. Э, просто оно было первым, поэтому на него обратили внимание.
Росіяни через це піднімали в небо винищувачі, такі як Міг двадцять дев'ять, для ідентифікації повітряних цілей.
Когда взлетает любая а, а, авиационное там соединение, боевая единица, истребитель, бомбардировщик, разведчик, по процедуре навстречу ему направляется э, с другой стороны истребитель или перехватчик для того, чтобы показать, что ты тут, пожалуйста, свободно себя не чувствуй, ты у нас под наблюдением, ты под контролем, сделаешь что-нибудь не так, так мы тебе покажем.
Ну а те, що Фінляндія стала членом НАТО, для Росії зовсім не позитивна новина.
Но Путин провозглашает цели войны с Украиной. Он говорил о том, что надо отодвинуть границы НАТО. Ну, имелось в виду, что Украина никогда не будет членом НАТО. Но зато Финляндия и Швеция стали странами НАТО. И сейчас граница Финляндии стала границей НАТО.
И это, скажем так, основная интрига.
Ще на радість Путіна на початку липня парламент Фінляндії схвалив угоду про співпрацю в галузі оборони та надав США доступ до п'ятнадцяти військових об'єктів. Угоду про співпрацю двох країн підписали вісімнадцятого грудня минулого року. За даними Reuters, яка ознайомилась з угодою, серед п'ятнадцяти об'єктів чотири авіабази, військовий порт і залізниця на півночі країни. Склади для військового майна розмістяться вздовж шляхів, що ведуть до російського кордону.
Тим часом віце-президентка США Каміла Гарріс зібрала рекордні вісімдесят один мільйон доларів на президентську кампанію за перші двадцять чотири години після того, як Байден вийшов з виборчої гонки. Підтримка Байдена поставила Гарріс у домінуючу позицію. Вона майже зрівняла свої шанси з Трампом. До речі, перемогу Каміли Гарріс передбачили сценаристи мультфільму «Сімпсони». В одній із серій з далеких двохтисячних була перемога жінки на виборах, яка була одягнена точно так само, як Каміла Гарріс на інавгурації президента в дві тисячі двадцятому році. Тим часом в інтернеті почали віруситися відеоролики з Гарріс. Люди почали більше цікавитися її життям. Ось це відео буквально підірвало соцмережі після того, як Байден поступився їй місцем у виборчих перегонах. Це всі новини, які ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Вже о шістнадцятій нуль нуль чекайте повний інформаційний випуск. А поки діліться своїми враженнями в коментарях та не забувайте поставити лайк під цим відео. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!